Вітаю! Sprechen в B1 – це не тільки знання великого об'єму лексики по різних темах, але і граматики. Якщо, наприклад, у попередніх рівнях ми з вами могли трошечки говорити про їжу, будинок, трішки про банк і таке інше знайомство, то у B1 рівні ми вже з вами мусимо теж вміти висловлюватися і про відносини в сім'ї, освіту, навіть захист навколишнього середовища, включаючи дуже популярну в німців тему сміття, сортування сміття. Тому розрахуйте на те, що ви мусите тепер дуже багато вчити нової лексики. Але я на прохання моїх підписників сьогодні зупинюся на граматиці, яка оціниться вашими екзаменаторами, яку обов'язково необхідно показати на B1. Ті, хто слідкує за моїми відео, знають уже правило п'яти пальців. Так, у нас були там прості речення з модальними в минулому, es gibt речення і речення з das ist gut, etwas zu machen. Сьогодні ми додаємо до тих п'яти речень ще п'ять пальців. І зараз ми їх детально розглянемо. Малюємо другу руку і почнемо собі, як би сказати так, татуювати їх в голові, ці речення знизу, з великого пальця. Отже, на великому пальці ми з вами мусимо взяти ці речення, тому що вони є такими видними, якби по картинці. Я думаю, я вважаю. І таке відео в мене є, це урок 16 у списку відтворення німецька для біженців. І тому можете передивитися і ці речення ще раз собі проаналізувати і пропрактикувати. Це речення, в яких далі в наступному не міняється порядок слів. Далі йдемо до вказівного пальця. Тут ми з вами візьмемо Verben mit Präpositionen, дієслова з прийменниками. І їх бажано для себе вивчити, ну, хоча б 10 таких основних, які можуть підійти під будь-яку тему. І з двома з таких, я вважаю, є саме sich interessieren für, цікавитися чимось, і sich beschäftigen mit, займатися чимось. Далі, найважча тема, найобширніша, скажімо, тема. Це буде у нас на всьому середньому пальці вредному, і це будуть у нас підрядні речення Nebensätze. Nebensätze теж є у мене у 68-му відео, я розказувала про них так детальніше. Переглядаємо, повторюємо, хто хоче добре знати. Отже, далі йдемо на пальчику там, де ми вдіваємо обручку. Бачите, я на обручці намалювала дві крапочки навмисне, щоб ми згадали ось тут кон'юнктив, тобто оцю умовну форму wäre, hätte, würde. Я би мала би, я б хотіла б мати, я би купила би. Ось ці дві крапочки в нас будуть на цьому пальчику, де обручка. І останній пальчик, він у нас пасивний, тому дамо хоча б одне речення в нашій розповіді у пасивному стані, в Passiv Präsens. Ось так зробимо. Малюйте цю руку і будемо її тренувати, щоб у нас так само відклалися ці пункти, як у нас відклалися на руці з перших п'яти пальців. Це вже у нас буде друга рука з п'яти пальців, складніша. Описувати ми з вами зараз будемо тему «Sport». Чому я взяла цю тему? Її люблять на всіх іспитах. І якщо вам попадається картинка будь-яка, чи то на скейті, чи то в басейні, чи то будь-що пов'язане з спортом, ви, відповідно, можете його брати і описувати. Знаєте, це буде виглядати так, як в тому анекдоті, коли студент вивчив білет тільки про воші. А попадає йому завдання розказати про собака. Він каже, ну, собаки – це такі тварини, в яких є шерсть, а в шерсті, якби були воші, то воші це. Знаєте, <laughs> так нам треба з вами навчитися викручуватися просто. Нам часто хочеться сказати так, як я собі думаю своєю мовою. Не можна ще зразу так робити, тому що не все ми вміємо, не все знаємо. Ось чому я роблю ось ці дві руки з реченнями. І зараз в B1 ми будемо керуватися з цією останньою рукою важчою, а попередні пальчики ми будемо вливати між цими реченнями десь, як водичку, знаєте, як наповнення таке. Ну і вперед. Дивимось зараз на ці речення, як можна себе заставити працювати на себе. Перше речення за першим великим пальцем я думаю, ich denke, Sport spielt große Rolle in unserem Leben. Я думаю, що спорт грає велику роль в нашому житті. Далі друге і третє речення я взяла з дієсловами з прийменниками. Viele Menschen beschäftigen sich mit Sport. Багато людей займаються спортом. Ich interessiere mich auch dafür. Я цікавлюся теж тим самим. Бачите, відповідно, ми показуємо вищу граматику. Далі вливаю речення з першої руки з es gibt. Es gibt verschiedene Sportarten. Існує різноманітні види спорту.
Літній спорт, Sommersport, Wintersport, зимовий спорт. Їх є ще інші види. Для того, аби побачити різні синоніми до слова «спорт», вводите його в DE Wiktionary, в цьому словничку електронному, і, пролистуючи донизу, побачите синоніми, і в синонімах можна розширити свій ряд похідних слів від слова «спорт». Далі підрядне речення, підрядні два речення будуть. Ich mache Sport, weil ich fit sein will. Я займаюся спортом, тому що я хочу бути здоровим, гарним, fit. Wenn ich einen Monat keinen Sport mache, nehme ich gleich zu. Речення з wenn. Якщо я один місяць не займаюся спортом, не роблю ніякого спорту, то я поправляюся зразу ж. Zunehmen, бачите, це zu відокремлюваний префікс від дієслова zunehmen, добирати, тобто поправлятися. Так, це вже ми дійшли з вами до підрядних речень, так? Далі будуть у нас кон'юнктиви, ці дві крапочки. Ich würde gern Golf spielen. Я би з задоволенням пограла б в гольф, aber die Sportart ist zu teuer. Але цей вид спорту є надто дорогий. Ich wäre gute Schwimmerin. Я була би хорошою плавчинею. Denn ich mag schwimmen, так як я люблю плавати. І речення простеньке ввожу: я хожу щоп'ятниці в басейн. Ich gehe freitags ins Schwimmbad. Далі ще хочу трішечки зупинитись на футболі. Ich glaube, я вважаю, Fußball ist die beliebteste Sportart. Футбол є найулюбленішим видом спорту. Und і речення в пасивному стані зараз даю. Там, де рисочка, мало би бути знову ж таки слово Fußball, але так як ми тут говоримо про одне й те ж саме, то воно, цей підмет пропущений, і зразу йде на другому місці дієслово з основним дієсловом gespielt в кінці. Und, типу Fußball, wird in ganzer Welt gespielt. І його грають в усьому світі. Ось цей наш з werden і третя форма – це є пасивний стан, коли щось роблять. Футбол грають у всьому світі. Ну і додаю ще речення в минулому часі. Ich habe in der Schule Fußball auch gespielt. Я в школі теж грала в футбол. І завершую. Ehrlich gesagt, чесно кажучи, mag ich Fußball weder spielen noch schauen. Чесно кажучи, не люблю я футбол ні грати, ні дивитись. Оце weder noch перекладається як ні те, ні се.
І в кінці das ist gesund, Sport zu treiben. Das ist gesund, Sport zu treiben. Це корисно для здоров'я займатися спортом. Ну, ось так ми спробували плюс-мінус підвести ось цю нашу руку складними вже граматичними конструкціями під тему Sport. Обов'язково перепишіть собі цей текст, можете речення змінювати, додавати, але обов'язково керуйтесь саме ось цими граматичними правилами. Це дуже важливо. І це вас дисциплінує до правильної постановки і побудови речень. Ось яка мета цих рук. Я думаю, що ми ще зараз встигнемо з вами ще одну тему. Будь-яка картинка, на якій би ви побачили, що нібито люди знаходяться на якихось курсах, чи англійської мови, чи німецької. Отже, десь на курсах. Зараз ми з вами це опишемо. До цього підійде будь-яка картинка, на якій ви побачите двох-трьох людей з книжками і таке інше. Ich denke, die Leute besuchen einen Sprachkurs. Я думаю, ці люди відвідують якийсь мовний курс. Ну, це таке загальне речення про картинку. А далі починаємо лити водичку. Ich besuche auch einen Deutschkurs. Я відвідую теж німецький курс. Далі ідуть дієслова з прийменниками. Ich beschäftige mich mit Deutsch gerne. Я займаюся німецькою з задоволенням. Viele Menschen interessieren sich für Englisch. Багато людей цікавляться англійською. Englisch wird in ganzer Welt gesprochen. Речення в пасивному стані: англійською говорять у всьому світі. Leute lernen es, weil sie bessere Arbeit finden wollen. Люди вчать це тому, що вони кращу роботу хочуть знайти. Речення з weil підрядне. Далі речення з wenn. Wenn ich ins Ausland fahre, benutze ich auch Englisch. Коли я їду за кордон, я використовую також англійську. Далі в минулому часі речення Ich habe Englisch in der Schule gelernt. А далі умовне, візьмемо кон'юнктив якби. Ich würde auch Deutsch perfekt erlernen. Я би німецьку також перфектно вивчила би. Додаємо речення з es gibt. Es gibt zahlreiche Lernmaterialien im Internet. Є в інтернеті багаточисельні, ось ці Zahl і reich. Reich – це багатий на число, на Zahl. Zahlreiche – багаточисельні навчальні матеріали.
Наступне. Wenn ich jünger wäre, würde ich noch eine Sprache lernen. Якби я була молодша, я б вивчила ще одну мову. Zum Beispiel Chinesisch, наприклад, китайську. Ну, ось так ще ми раз використали умовний спосіб в кінці. Ну, і я хочу ще завершити такими словами відомого Йоганна Вольфганга Гьоте. Wie viele Sprachen du sprichst, so oft mal bist du Mensch. Ці його слова в нашій мові є теж: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Ось звідки ці слова. Приємного вам тренування! Німецька легко з легкою. Далі ці теми продовжимо описувати.